Христос родився, славімо Христа! Я вітаю всіх українців по всіх континентах, тому що ми всі, багато-багато мільйонів, сьогодні сповідуємо наші споконвічні традиції. Ми зустрічаємо за сімейним, за родинним столом народження Ісуса. І нехай новонароджений Ісус приносить щастя, радість, злагоду в кожну українську хату. Нехай торкнеться кожне зранене українське серце. І нехай віра, віра, надія і любов по-новому засяють, відродяться, як і наш Господь у наших серцях. Вітаю всіх українців по усіх світах, а особливо е, Сакраменто, величезне вітання пані Наталі Бахмут, всім, всім, всім е, рідним українцям, з якими я мала можливість зустрічатися, товаришувати. І, звичайно, радіо Етно еф ем, і, звичайно, програмі «Час української пісні», всім шанувальникам української пісні. Нехай пісня і слово торкнеться кожного і відгукнеться любов'ю до України. Христос родився, славімо Христа!